Вітаю! Зараз ми подивимося припинення обстрілів Харківської області. Зако- Прошу вищі сили, скажіть, що заважає припинити обстріли? Чи є ще хоч що-небудь, що заважає припинити обстріли Харківської області, міста Харків і Харківська область? Скажіть, будь ласка, звільнити всі окуповані території Харківської області, припинити обстріли. Так. Захист неба, щит. Буде працювати щось у небі. Так, добре. Нас цікавить припинення так ось руйнування. М-м. Так, це дуже важка ситуація. На майбутнє також вставлятимуть якісь палки в колі... в коліса. Е, Щось робиться в небі. А буде так, тут щит добрий, а тут чорне небо. Так, дивимося. Захист неба. Вийшли в е, дуже гарна карта Верховний суд. Це значить, що всі, хто е, окупована територія Харківської області, прийде Верховний суд, і ви меж всі, хто залишився на окупованій території, хто постраждалий, буде звільнений, прийде спасіння. Оце вийшли дві карти суда. Справедливість також вийшла. Буде е, щось таке відбуватися, що всі отримають, вороги отримають своє покарання. Оці дві карти це дуже гарні карти. Так, припинення обстрілів відбудеться в прямій дії, або буде е, пошкодження якесь, або вибиття ворога буде надана. Це дуже гарна карта. Здійснення мрій, надходження до Харківської області дуже е, потужних яких-то того, на що чекали. Нарешті оцей ранок настане і обстріли припиняться. Це дуже добрі карти. Надійде така допомога і Верховний суд. Так, і, ви, і відбудеться справедливість. Ворог отримає все, за, ну, за те, що він наробив, він отримає своє покарання. Але оце мене цікавить, оце що. Так, є живі мешканці. Оце єдине, що буде зупиняти. Вони вороги виставляють як людей, як живий щит. І це буде сповільнювати оцю дію або зброї наших військових, або самих військових, щоб якомога швидше звільнити окуповані території, вигнати ворога і припинити оці обстріли. Десь вони стоять біля будинків, де мешканці. От. Так, що значить це? Єсть, є ще якась така річ. Це щось пов'язано. Ну, знов, ось вони виходять, такі люди. І за них оця, то, що щит має бути, і за цих людей це може як працює на ворога. Цей щит має захищати людей, а вони ним як-то будуть користуватися, чи щось таке робиться. І тут зрадник. Тут він ким-то так керує і сплатив такі кошти, що людина зраджує. От таке щось виходить. І що він... Так, і за цього також будинок руйнується, і, попад... і точні відбуваються удари по, по домівках людей. Це треба обирати. Де важка боротьба. Ось в минулому дуже сильні руйнування. Харківська область. Фортуна приходить до Харкова. Ці дві карти – це притягнення самої фортуни і нарешті припинення обстрілів і звільнення окупованих територій. Нарешті до сухої землі прийде дощ і згасне оця пожежа, і все буде Ай, буде мирно. Фортуна на боці Харкова. Оце дуже добрі карти, вони вийшли в центрі, це дуже добре. Але ось ж він залишились ще якісь люди заробляють на крові. Так, не знаю, виходить дуже оманлива також ситуація. Можливо, ворог буде планувати вивозити людей. Ай, вивозити людей. Якимось чином будуть одурюватися люди. Це буде обман. Не треба виїжджати до ворога, бо він буде користуватися цим. Це дуже буде складна дорога, і в ній ну, будуть казати, що вас спасуть, вас врятують, їдем, їдем, але для людей це буде просто обман. Будуть дурити також, це я заперечую. Так, я це все заперечую. Оці всі руйнування і коварні плани ворога, якими він собрався дурити людей, не вийде. Ламаю всі плани ворожі, заперечую. Ці самі кращі карти я лишаю. Фортуна на нашому боці. І Харківська область нарешті отримає мирне небо, а ворог отримає всі свої покарання. Оце все я заперечую. Врятува... Рятуємо всіх мирних мешканців. Заперечую цих, цих зрадників, хто використовує відео як наживо. Заперечую це все. Заперечую. Більше немає кому працювати на ворога. Відвертаю всіх колаборантів, фортуна з нами. Харківська область. Так, ідуть бої, про які навіть не, не можна говорити, але щось відбувається зараз, іде боротьба. Так, страждають люди. Це я заперечую, більше нема втрат для мирного населення і мешканців. Це також заперечую. Заперечую, відкриваємо дороги. Прошу вищі сили. Так, заперечую всі страждання, всю агресію.
Заперечую. Да настане мирне небо. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, да настане мирне небо над Харковом. Так, все. Зараз ми перекриємо всі плани ворожі. Де прийде перемога. Перекриваю. Перекриваю. Так. Прийде перемога, відкриває дороги. Харківська область, де припиниться обстріл. Так, більше нема руйнувань і страждань, і смертей мирного населення і військових Збройної України, Збройних сил України. Ай, закликаю вищі сили, прошу, допоможіть. Врятуйте всіх мирних мешканців Харківської області, міста Харків. Відвертаю ворогів, відвертаю всі ракети, відвертаю всі ворожі плани. Руйнуються, більше нема в них сили. Тікають, відходять від Харкова, від Харківської області, відходять від кордонів з Україною. Більше нема в них змоги для обстрілів. Відвертаю ворогів, закликаю вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду, прошу захистити Харківську область і мешканців від окупантів Російської Федерації. Прошу по Верховному суду повернути всі руйнування, всі страждання і смерті тому, хто їх робив. Всім окупантам, ворогам вертається все страждання, що вони натворили в Харківській області. Да припиниться обстріли, буде так, буде так, буде так, да настане мир. Буде так, буде так. Закриваємо Харківську область, захищаємо небо. Відвертаю ворогів, всіх зрадників, викриваю. Да буде все сказане здійсненим. Так. Дай Бог, щоб ці всі події відбулися, і Харків отримав належну зброю, і Харківська область, і кордон був захищений від обстрілів. Да настане мир в Харківській області. Якнайшвидше буде так. Все, дякую за увагу.